Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже смачний та неймовірно гарний у розрізі пляцок, який називається Циганські стежки. Перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Щоб прискорити процес приготування, раджу ще з вечора залити желе та покласти його в холодильник, щоб воно добре застигнуло. А вже на наступний день пекти бісквіт та робити сам крем. чотири пакетика желе з різним смаком заливаємо кип'ятком, добре перемішуємо та кладемо в холодильник застигати. Білки відокремлюємо від жовтків, білки збиваємо в піну, поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стабільних піків. Білки ми добре збили, тепер додаємо жовтки та швиденько перемішуємо. Просіємо борошно, змішане з розпушувачем. Міксер нам більше не знадобиться, обережно перемішуємо лопаткою рухами знизу вгору. Найкраще борошно додавати в два етапи, так буде значно легше вимішувати. В самому кінці вливаємо рафіновану олію без запаху, знову ж таки перемішуємо обережно до однорідності. В результаті виходить ось таке повітряне та однорідне тісто. Далі готове тісто ділимо на чотири рівні частини. Перед початком приготування тіста вже нам потрібно підготувати наші добавки. Це буде мак, какао-порошок, желе зі смаком вишні, а також жовтки, що залишилися, чотири штуки, та одна столова ложка борошна. До першого тіста додаємо сухий мелений мак, перемішуємо. До другого додаємо жовтки, що залишилися, та одну столову ложку борошна. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі.
До третього тіста додаємо какао-порошок, а до четвертого додаємо желе зі смаком вишні. Форму для випічки застеляємо пергаментом, змащувати нічим не потрібно. Першим викладаємо макове тісто. Зверху на макове тісто виливаємо жовткове тісто. Наступне у нас буде тісто з желе. Дуже важливо нічого не розрівнювати, а виливати кожне тісто поверх іншого. І на сам кінець це шоколадне тісто. Тепер беремо бамбукову шпажку або інший якийсь патичок та робимо хаотично ось такі лінії. Випікаємо бісквіт при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. А готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою. Ось такий бісквіт у нас вийшов. Знімаємо пергамент та даємо йому охолонути. Далі гострим ножем нарізаємо желе на кубики та змішуємо все в одній мисці. Тепер беремося за приготування крему. Два пакетика желе заливаємо гарячою водою та залишаємо охолонути до ледь теплого стану. Бісквіт розрізаємо на два коржі. В мисці з'єднуємо натуральний йогурт або сметану та йогурт у мене зі смаком банана та полуниці. Вливаємо охолоджене желе та ретельно все перемішуємо. Дуже важливо, щоб желе добре захолонуло, але ще не почало густіти. Тепер додаємо желе, порізане на кубики, обережно перемішуємо.
Ось такий кольоровий крем у нас вийшов. Готовий крем кладемо в холодильник на хвилин п'ять. Викладаємо крем зверху на перший корж, розрівнюємо та накриваємо наступним коржем. Верхній корж злегка притискаємо, обгортаємо зверху харчовою плівкою та кладемо в холодильник на цілу ніч. Готовий пляцок прикрашаємо за своїми уподобаннями. Я полила розтопленим шоколадом та посипала посипкою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!